Всіх вітаю! Сьогодні на обзорі такий цікавий пульт. Знайшов я його, навіть не пам'ятаю де. Бачимо, використовувались пальчикові батарейки, міні-пальчик. Сам уже такий стертий, покоцаний. Зараз його розберемо, глянемо всередині, що там іде за платка і що на ній міститься з радіодеталей. Розібрав я наш пульт, купа пластмаси і сама плата містить конденсатори, полубочонок з вмістом золота, світлодіод такий срібний і з іншого боку невеликий вміст позолоти, вона іде так, і зверху вкрита срібними такими контактами. Тут також є мікросхемка, бачимо, з золотом. Як для пультів плата доволі хороша. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити лайк та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.